Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось на новий сезон. Все, що трапилось, все, що вже впровадили і як все це працює. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Сезон розпочався вчора, і через відключення світла і велику кількість подій я вирішила не ризикувати і не знімати його вчора, при тому, що, знаючи хом'яка, могли бути якісь баги, і їх би я сняла, а потім їх би прибрала, і вже таке було не один раз, я вирішила, щоб не наступати на ці самі граблі. Тож, давайте подивимось, що там у нас з сезоном. Так, тривати він у нас буде 68 днів ще. Один день вже пройшов. Тематика космос і... Ой, не туди натиснула. Так, тематика космос, але я недооцінила, я думала, що буде щось геть жахливе, але ці мені майнерочки подобаються і, можливо, я їх собі полишаю. У нас з вами 40 рівнів, ми знов-таки можемо придбати квиток одразу або використовувати free. Free у нас також будуть і майнери, і RST, але вже навіть буде один колекційний, але потужні майнери і все таке інше, гарні нагороди будуть все ж таки за квиток голду. Так, у нас буде зібраний сет. Так, давайте подивимось, як ми можемо купити квиток. Ми можемо купити його за 99,95 rlt. І це той, що з проходженням, що мені треба буде проходити рівні, тільки потім забирати нагороди. Або я можу купити все одразу і взагалі нічого не проходити. Купити можу за крипту, і лише за крипту, да? rlt мені не пропонується в цей раз. Ось так. Так, я хочу купити квиток зараз, у мене вистачає на нього, і ми це з вами зробимо. Єдине, що давайте подивимось, так, знову ж та механіка, що у нас є бонусне завдання, яке... У нас є і бонусне завдання, і завдання, яке ми отримаємо лише купивши квиток. Бонусне ми бачимо, коли відкриємо 5 тасків. Таски у нас, в принципі, не міняються з минулого сезону. У нас є дві з таскволу, одна витратити або обміняти rlt, і якісь ігри, і ось ще витратити rlt. Так, ще у нас з вами є міні-івент. Piero підготував табличку і нагороду у нас такі. Я зараз куплю цей квиток, але насправді я не отримую якогось класного профіту від того, ну, нагороди я маю на увазі. Бували міні-івенти і краще. Проте у нас в міні-івенті є така умова, що за покупку квитка ми отримаємо більшу кількість поінтів. Тому зараз давайте це ми і зробимо. Зазвичай я ще купувала rlt, щоб зробити мультиплеєр, але ви ж бачили нагороди, воно того не вартує. Тож давайте купимо квиток. Є. Я одразу взяла ці два майнери, які не знаю, на що мені треба, але нехай будуть. І далі вже буду збирати всі нагороди. Насправді це не моя рекомендація, я ніколи не рекомендую вам витрачати rlt, і ви це чудово знаєте. Але для себе я вже скільки? Ну, останні, о, дуже сумно. Останні сезони я купую квитки, тому що я вбачаю в цьому прогрес, і навіть якщо б не відео і не донати від самої гри RollerCoin, я б все одно продавала майнери, продавала деталі, збирала би 100 rlt на квиток і його б купувала. Так, пам'ятаєте, я в минулому відео казала, що нам анонсували нову експедицію. Ось вона, мій хом'як пройшов її цілком. Вона у нас триває 24 години. Ось виглядає вона така красивезна. І ось цього хом'яка я вчора відправила, сподівалася, що не помре і не помер. І зараз ми з вами подивимось, які нагороди він мені приніс. Отако. Ну, непогано, насправді є і гарні майнери. Для старту досить непогано. Єдине, що в цьому сезоні, якщо ви помітили, там не було хом'яка в сезоні, як нагороди. Тому думаю, що вони впровадять якусь ідею, щоб його можна було купити, напевно, чи отримати якимось іншим чином. Так, другого відправляю, я не буду вже відправляти. А, є ще одна. Ну, є, моя улюблена ось ця. Я думала, що прибрали експедицію на 3 годинки. Так, що я ще хотіла вам показати? Ще давайте подивимось на розпродаж. Він уже тривати ще він буде 23 години. І думаю, що коли я змонтую, то цього майнера вже не буде, але для історії я залишу, що він коштував ось таку. І є ще ось цей. Так, крафт у нас, він триває також 23 години. Знову ми можемо скрафтити ось ці. І в рецептах беруть участь ось ці майнери. Якщо у вас є, то не знаю, подивіться, чи вартує воно того чи ні. За крафт підвищене нарахування поінтів. Ще змінили сьогодні нагороди за блок, і зараз вони виглядають ось так. Тобто, якщо ви майните крипту, відштовхуючись від цих змін блоку, то оновлюйте свою стратегію.
Останні 2 дні я бачу дуже багато хейту щодо хом'яка, і не лише в нашому чаті, а й під деякими моїми відео дуже багато сипеться. Не знаю, з чим це пов'язано, але нічого такого особливого не змінилось. Я не розумію, з чого все це. Те, що хом'як заробляє гроші, це очевидно. Те, що вони вимивають крипту з нас, з гравців також, і тут вже треба дивитись на себе, чи готові ви витрачати її, чи ні. Ніхто вас не змушує це робити. І швидких грошей тут ніколи не було, ніхто не казав, що ви реєструєтесь і одразу можете отримувати мільйони на свої гаманці. Такого теж не було. Якщо хтось вам таке каже, то <laughs> пишіть хейт саме під відео або постами саме тих людей, тому що я ніколи такого не казала. Не розумію, звідки все це. Ну окей, маємо, що маємо. Отже, я сподіваюся, що новий сезон принесе вам трохи більше профіту, ніж попередній. І, до речі, завтра у нас буде пазл, тож також трошки свої детальки підзберігайте на завтра. Зможете їх продати або скрафтити і виконати завдання. І дякую за підтримку, дякую за лайки, за підписку. Сподіваюсь, ми з вами будемо рухатись далі, як і до цього, дивитись, що нового в хом'яці і як він буде інтегрувати обіцяні нам оновлення. Все це ми з вами побачимо вже в наступних відео і до зустрічі в суботу. Бережіть себе!